В Житомирському державному університеті імені Івана Франка випускникам видали дипломи європейського зразка, роздруковані на кольоровому принтері без голограм та з помилками.
Взагалі про те, що дипломи будуть мати новий вигляд, я дізналася взимку, коли мені коли мені повідомили, що вони будуть на форматі А чотири і вони будуть паперовими. І було дуже багато жартів на тему того, що вони будуть як похвальні грамоти, які видавали дітям у першому класі. І коли нам дали цей диплом, ну, це були своєрідні почуття. І, чесно кажучи, я вдома могла е, роздрукувати точнісінько такий. Як мені, наприклад, влаштовуватися на роботу, якщо треба буде його показати, мені буде соромно.
У тексті деяких дипломів про вищу освіту відсутні проміжки між словами. Окрім цього, є помилки в іменах та прізвищах. Випускники дивуються, що цьогорічні дипломи навіть не ламінували.
Ну ось два дипломи, і вони дуже сильно відрізняються. Диплом бакалавра і диплом спеціаліста. Перше враження, коли побачила, це, мабуть, це що, роздруковано на принтері? Немає ніякого захисту, просто ось листок бумаги, який можна, мабуть, просто взяти і викинути. П'ять років навчання і ось такий папірець.
Студенти у соціальних мережах активно обговорюють новенькі дипломи. Підслухано в Ж Д У імені Івана Франка.
Ну, мне б цветной принтер, и я бы сделал точно такие.
Боязко його на вулицю виносити навіть.
Халатність просто вражає.
Це ще раз показує ставлення університету до студентів. І ще керівництво Франка говорить про євроінтеграцію.
Працівники університету помилки виправдовують людським фактором.
Справа в тому, що в цьому році склалася взагалі абсолютно нова для навчальних закладів ситуація, пов'язана з тим, що згідно до закону про вищу освіту, навчальні заклади самі виготовляють дипломи і самі виготовляють додатки до дипломів. Інформацію про те, як це все потрібно робити, єдина державна база, тобто ЄДЕБО, надала нам надзвичайно пізно. І фактично всі ці дипломи виготовлялися впродовж останнього тижня перед випуском.
Щодо голограм, які цьогоріч відсутні в дипломах, Лариса Янович каже, що відповідно до закону України про вищу освіту наявність розпізнавальних знаків тепер є необов'язковою. Необов'язковим також є ламінування або виготовлення дипломів із пластику.
Диплом – це документ, який засвідчує, що студент здобував освіту. На сьогоднішній день дозволено, щоб диплом не мав ніяких голограм, ніяких захисних знаків. Взагалі ми його могли надрукувати на білому аркуші формата А чотири і видати.
Керівництво університету закликає всіх, хто виявив помилки у своєму дипломі, звертатись до навчального закладу. І того ж дня вам надрукують новий, вже без помилок. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.